ен бе у скасував реєстрацію участі у платіжних системах фінансової компанії Alliance, що діє під брендом Fondy. Рішення було ухвалено через загрозу національної безпеки України, і воно вже заблокувало купу грошей на рахунках волонтерів та стрімерів, які використовували Fondy як платіжний інструмент. А це майже всі українські донат-системи, включаючи з популярного серед стрімерів Донателло та Дяка. ен бе у повідомляє, протягом лютого та квітня у дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України отримав від правоохоронних органів інформацію, що діяльність фінансової компанії Alliance містить ризики виникнення загроз національної безпеки України. Для перевірки та підтвердження отриманих даних Національний банк звернувся із уточнюючим запитом до державного органу спеціального призначення з правоохоронними функціями та отримав від нього документально підтверджену інформацію про те, що діяльність учасника міжнародної платіжної системи містить ризики виникнення загроз національної безпеки України. А от де точно немає ніякої загрози національній безпеки України, так це на сайті Маніфест крапка ю а, де ви знайдете просто тисячі українськомовних каналів, поділених по категоріям, і вони щоразу додаються і збільшуються. Тому ласкаво просимо на наш сайт Маніфест крапка ю а. Засновниця платіжного сервісу Fondy Валерія Вагоровська вже публічно відреагувала на це рішення. Вона заперечує всі закиди та вимагає від ес бе у публікації доказів підстави для цього рішення. Ми категорично не згодні з рішенням ен бе у, вважаємо його несправедливим та необґрунтованим. Звертаємося до ес бе у з проханням опублікувати докази того, що дії нашої компанії не можуть бути загрозою нацбезпеці. Ми точно знаємо, що таких доказів немає. Нам нема чого приховувати від України, від наших клієнтів і партнерів. Наразі всі сервіси, що використовували Fondy як платіжний інструмент, включно з українськими донат-системами, заблоковані також. А кошти донатів волонтерів та людей, що не встигли зробити вивід, зависли на заблокованих рахунках. Цікаво, що напередодні блокування, а саме двадцять п'ятого квітня, антимонопольний комітет дозволив грузинській банківській групі ті бі сі через компанію International Holding Limited викупити Fondy Alliance та ірландської Fondy Payments. Можливо, десь в цій зв'язці заховані руки Кремля, але поки офіційних коментарів з деталями немає. А закордонні донатні системи продовжують блокування українців. Популярний в Україні сервіс зі збору донейтів Buy Me a Coffee без пояснень безповоротно заблокував аккаунт виробника еф пі ві дронів «Дикі шершні». Виходить так, що за кордоном можуть без пояснень заблокувати ваші аккаунти, а удома під блок може потрапити ціла платіжна система. З усіх боків творці контенту нічим не захищені. Як ви думаєте, що робити в цьому випадку?
Бо виходить так, що Patreon поганий, BuyMeACoffee нічим не відрізняється від Patreon, Дяку та Donatello нам блокують всередині, і чим нам тоді взагалі користуватися. Звісно, я розумію, що Patreon і BuyMeACoffee виступають тут, до речі, не проти креаторів в принципі, а саме проти мілітарних аккаунтів, які мають якийсь стосунок до війни. І це потрібно розуміти. Що хоч трішки має натяк на військову тематику, це для них red flag. Вони не керуються якимось моральними рішеннями або емоційними. В першу чергу є правила, і вони їх дотримуються. І це ось така реальність, з якою нам необхідно жити. Велика подяка нашим спонсорам та меценатам. Загалом будемо старатися повертатися в режим і викладати кілька відео на тиждень. Якщо вам подобається відео такого інформаційного характеру, обов'язково дайте нам знати у коментарях. Ну і по можливості оформляйте спонсорку, це реально дуже допоможе більше часу приділяти саме проєкту. І робити відео, які не про гайп, а саме про користь. А на цьому все. Я кажу вам до зустрічі. Бувайте, панове!